Сьогодні у новинах: очищені вулиці Швеції, слухати рок від раку, електрика з вікон, безлітунники доставляють покупки і бактерія товстунів. Путівник очищених від снігу вулиць. У Швеції міська управа міста Умео запустила онлайн-землевид, який показує очищені від снігу і льоду пішохідні і велосипедні доріжки. Цей клопіт є на часі у Швеції, оскільки 18% населення використовує велосипед як основний засіб перевозу взимку. У чому користь розробки? За допомогою цього путівника користувачі можуть обирати найкращу і безпечну дорогу під час снігопаду. Це допоможе уникнути забоїв та переломів унаслідок ожеледиці. Рок допомагає у боротьбі з пухлиною мозку. Вчені з'ясували, що рок гуда допоможе у боротьбі з пухлиною мозку. Існує гематоенцефалічна перегородка, яка захищає мозок від вадких речовин, але при цьому не дає проникати всередину й лікам. Це ускладнює зцілення багатьох хвороб мозку. Що саме слід слухати? Вчені з'ясували, що рок гуда гучністю 100 дБ за 2 години відкриває цю перегородку, і ліки вільно проникають у мозок, збільшуючи ймовірність на одужання. Таке незвичайне дослідження має допомогти багатьом людям у зціленні пухлин мозку, а також розширює наше уявлення про гуду. Електрика з вікон. У США інженери розробили прозорі плити, які роблять на основі технології квантових точок. Особливий пласт поглинає сонячну енергію, а потім відправляє її в раму, де відбувається перебіг вироблення електрики. Поглинає також інфрачервоне та ультрафіолетове випромінювання. Чи є доступними ці плити? Цей винахід можна встановити на робочому місці чи вдома на вікна. До того ж, він не псує зовнішній вигляд споруд. У 2023 році підприємці намірені почати продаж виробу. Безлітунники доставлять покупки з Amazon. Першими отримуватимуть замовлення за допомогою безлітунників жителі двох містечок США – Локфорда у Каліфорнії та Коледж Стейшн У Техасі. В одержувача має бути осібний дім із двориком. Саме над ним зависне безлітунник і повільно опустить посилку на землю. Що найбільша вага доставки 2 кг 250 грамів. Як це відбувається? Роботи, що літають, роблять самостійно, але за ними прискіпливо стежать знавці, готові перехопити управління в будь-яку мить. Такий спосіб доставки є заощадливішим, скорішим і зручнішим, тому його будуть покращувати та вводити у інших містах. Бактерія товстунів. Данські вчені знайшли бактерію, яка робить людей товстими. У Копенгагенському університеті з'ясували, чому люди можуть мати різну вагу, незалежно від того, чи ведуть вони однаковий спосіб життя. Яка різниця у вазі з бактерією? Різниця лише у змісті їхнього мікробіома. Жителі Данії з бактерією Бактероїдес у кишківнику важать на 10% більше тих, у кого ця бактерія відсутня. Це не означає, що всі товстуни мають цю бактерію. Вона може бути тільки однією з багатьох інших причин ожиріння або більшої ваги. Спасибі за перегляд! Не забувайте підтримувати нас вподобайкою і відгуком. До зустрічі!